З метою навчання та обміну досвідом міжнародна місія «Христос є відповідь» активно розвиває напрямки сімейного та пасторського служіння в Ефіопії. Сімейні зустрічі, хоча й новий формат для ефіопів, але успішно розвивається. Директор місії Тарас Сень спільно з місцевими служителями готують цікаву та насичену програму. Окрім навчання, учасникам дають завдання, слухають їх, ставлять запитання, проводять інтерактивні ігри. Місце проведення зустрічі за можливості прикрашають, створюючи затишну та комфортну атмосферу.
Що я отримала від сьогоднішнього тренінгу?
ዛሬ በስልጠና ያገኘሁት ነገር ቢኖር በጣም ደስ የሚልና ያማረ ነገር ነው ያገኘሁት።
Так, це те, що це був дуже щасливий і захоплюючий день, і сьогоднішня сімейна зустріч ще більше зміцнила нашу єдність.
በፊት እኛ በብዙ ጓደኛሞች ነን። እኛ እንግዲህ ጋብቻችንም የጀመረው በቤተ ክርስቲያን ስለሆነ፣ እድገታችንም በዛ ስለሆነ፣ የተጋባነውም በቤተ ክርስቲያን ስርዓት ስለሆነ አብሮነቱ ያው ከልጅነት ጀምሮ አብሮ ያለ ስለሆነ በዚያው ነው እስከዚህ የደረስነው።
Сьогоднішній тренінг був зосереджений на біблійних принципах того, як пари повинні поводитися в християнському шлюбі. Я почерпнула для себе багато нового, і я вірю, що є цінні уроки, які ми можемо передати нашим дітям на прикладі нашого власного шлюбу. Дякую, будьте благословенні.
ለልጆቻችን የምናስተምረው ነገር።
Пасторські конференції зазвичай проходять під час крусейдів і збирають понад сотню учасників. Приємно, що пастори прагнуть навчатися та здобувати новий досвід, щоб ефективніше служити в ефіопських церквах. На конференціях служителям розповідають про обов'язки пастора, про важливість евангелізації, а також про те, як тримати баланс між сім'єю та служінням. На кожній зустрічі відбувається молитва за оновлення, зцілення та звільнення. Бог діє через молитву, даруючи багатьом зцілення від хвороб і звільнення від демонічної залежності.
Під час тренінгу ми зрозуміли, що це служіння зосереджене на Євангелії. Я багато чому навчився на цьому тренінгу. Він відображає тип служіння, який показував Ісус. Навчаючи, Ісус також давав їжу і воду тим, хто її потребував. Ця програма є справжнім благословенням для нашого міста і представляє чудову можливість для церковних лідерів. У вчорашній проповіді пастор говорив про служіння у в'язницях, лікарнях та про важливість допомоги бідним. Пастор навчав нас з чудовими настановами про те, як служити. В результаті того, що я дізнався, я прагну ділитися Євангелієм зі світом. Цей тренінг багато чому мене навчив. Нехай Бог благословить вас, нехай Бог благословить нас і нехай Бог благословить Ефіопію.
Ми дякуємо Богу за можливість служити в Ефіопії через сімейні зустрічі та пасторські конференції. Сподіваємося і молимося, щоб Бог допомагав ефіопам будувати щасливі сім'ї, а пасторам проповідувати істинне Боже Слово.